З самого дитинства в нього була дуже велика жага до ліплення, до конструювання. В домі завжди був пластилін, це було лего, він майстрував і зброю, і танк. Він от мав якийсь хист до цього, він завжди це розвивав. Це стосується не тільки дитинства. В подальшому це також вплинуло на його життя. От саме його жага така, щось до нового, щоб вдосконалюватись, якось пізнавати щось нове. В школі навчився рано читати, був дуже компанійським хлопцем. Він був такий для мене маленький, світленький, завжди і добрий, і неймовірно добрий. І в школі це також всі відзначали. Ну, щодо того, що він дуже любив тварин, хочу сказати, дуже любив тварин. Він завжди додому тягнув якихось собак, котів. Він за ними слідкував, піклувався, опікувався ними. Якось так сталося, що він не зміг якось перейти ось цю межу і в подальшому свого такого дитячого характеру. Мені завжди здавалося, що він такий е, смішний.
Держи орешек. Не бойся, не бойся, ласточка. Бери, бери, не бойся, не бойся, моя хорошая. Кушай, кушай. Веселая такая белочка.
Він завжди міг розважити, він завжди міг посміятися над чимось. Оце було його таке е, ставлення до всього. Він все сприймав з оптимізмом, він ніколи не казав про погане. Він завжди був готовий прийти на допомогу. Ось в цьому був весь він. Завжди так було. Він з самого дитинства дуже цікавився зброєю, історією зброї, армією. В нього були книжки на цю тему вдома. В нього вже з самого дитинства, мабуть, закладався якийсь такий певний фактор от цього, цієї української історії. Він був от таким от непосидючим, взагалі непосидючим постійно. В нього був улюблений велосипед, яка б не була погода на дворі. Він сідав на велосипед і їздив на ньому. Йому в нього не було такого, щоб він залишався на одному місці хоча б на хвилину. Ніколи. Але останній раз взагалі, коли він вийшов на зв'язок з нашою родиною, це було двадцять шостого числа після повномасштабного вторгнення. Вже на той момент в Маріуполь заходили окупаційні війська. Він зателефонував мамі. Він біг в цей час і він сказав: у мене все добре, як зможу, я зателефоную ще. І от так сталося, що саме цей дзвінок взагалі був останній. Він навчив мене, мабуть, такої жертовності. От він таким був. Він був настільки добрий, це було не просто доброта, це була саме жертовність. Він міг відкласти своє життя, і якщо комусь буде потрібна допомога, він обов'язково допоможе. Обов'язково. Він був добрий, от просто таких людей я більше не зустрічала взагалі. То навіть зараз немає такого відчуття, що він загинув, його немає. Взагалі немає цього відчуття. Є повне відчуття того, що він обов'язково повернеться, що колись він зателефонує. Буду вдячна йому за те, що він навчив мене оптимізму, що він навчив мене в будь-якій ситуації шукати тільки позитивні моменти. От в цьому був весь він.